Пане Крамер, ви привид. А привидів не мобілізують.
От звідки ти знаєш?
А я знаю все про привидів і про війну.
Господи, Господи, мені це не цікаво.
Мені теж не цікаво.
Мені цікаво. Я теж був на війні. Ну, тобто, спочатку я взагалі був письменником. Писав романи. Зазвичай дуже невдалі. А потім мені в голову прийшла, як мені тоді здалось, геніальна ідея писати про війну. Бо якщо ніхто не буде писати про війну, то як люди дізнаються, що таке війна? І я писав. Зараз тут перестановочка невеличка. Вибачте. І я писав. Я пам'ятаю свою першу війну. Пане Баліке, вибачте, це ж не та масовка. Пане Баліке ж. Пане Баліке, у мене єдиний монолог за всю виставу. Можна я розкажу нормально? Я пам'ятаю свою першу війну. Я хотів дізнатися, що таке війна. Мого друга, позивний Вікторія, підстрелили прямо на війні. Він вмирав у мене на колінах, ай, друже. Я розкажу.